Ой, дивіться, а це в мене така краса. Розпускається в мене декоративний соняшник. Щось я їх посадила, вони в мене не дуже, не дуже сходили, а такі тепер такі гарненькі пішли. Щось їм не хватало. Видать, щось їх тако під'їдало. Бачите, ці низенькі листочки такі ж якісь, якісь заразі. А далі вже йдуть чистенькі. Я їх також протравлювала разом з виноградом, напевно, то щось були якісь болячки. Дивіться, і скільки на них цвіточків, і такі вони будуть гарненькі. І пускають, пускають і збоку такі цвіточки, такі класнючки. Я їх наступного року, якщо будуть сімена, я їх такі сімочки маленькі, чорненькі, як звичайні, тільки менші чуть-чуть. Я їх тоді наступного року висію на вулиці, як паркан зроблю такий вздовж дороги, зроблю таке, висію, хай буде собі. Непогано таке вони. Помидорки, помидорки такі гарнюнькі, гарнюнькі помидорки вже в'яжуться. От чері вони самі-самі неприхотливі, тому що була у сусідки е, в гостях, ходила до неї, дивилась. Помидори щось дуже погано зав'язуються, не дуже гарні помидорки. А я йду показати вам той кабачок. Десь неділю назад показувала відео, показувала і показувала вам кабачок. Дивіться, який він вже здоровий. Той длинненький, щось такий маленький остався, а цей такий класний, він вже зав'язується ще. І я вже прищіпую отако гілочки, бачите, обриваю і далі, щоб вона не вилася, хватить, достатньо. Хай цей кабачок уже розвивається. Отак от. Ще мої йолочки тут трошки пускають. Дивіться, яка гарненька, вона все літо пускає нові отакі бубочки. Такі от веточки нові пускають. Так що, що казала про чері. Ото чері самі, напевно, живучі помидори із всіх. Тому що, якщо вони навіть у мене живуть, і навіть у мене зав'язуються і плодоносять, то бачите, їх багато їх. Наверно, вони самі, самі такі живучі і виносливі. Тому що в цьому році, може, у кого є теплиця, то в теплиці ще нічого. А так, навіть у тої моєї сусідки, котра поливає, підживлює, підгортає, все вона з ними робить, і то помидори не дуже, не дуже. Розкажіть, як у вас помидори? У нас щось тільки огірки зараз, зараз тільки стали в'язатися, а то були такі маленькі, якісь пузатенькі, ніякі. Тільки огірки пішли. Отакі у нас справи на городі. Так, пішла рвати сливу. Ще раз нагадую, кому рецепт кімалі скинути, пишіть. Я виставлю тоді в групі і покажу, розкажу. Дуже простий і швидкий рецепт зі сливи. Пока-пока. Всім доброго дня.